Без будь-якого попередження, оголошення. Так, дійсно, у нього було право згідно старого регламенту це робити. Проте я вважаю, що це неправильно тікати від депутатів, тікати від вирішення проблеми, тому що щось іде не по-твоєму. Тому я зараз підготував зміни до е, розділу п'ятого пункту один п'ять, який е, зараз виглядить в такому вигляді. Міський голова або інша особа, яка відповідно до вимог чинного законодавства веде пленарне засідання Ради, далі по тексту головуючий, без проведення голосування оголошує перерву в пленарному засіданні Ради, тобто без будь-якого погодження з депутатом, на яку хоче, на який хоче термін. Це ми з вами вже побачили. А як я пропоную це викласти? Міський голова або інша особа, яка відповідно до вимог чинного законодавства веде пленарне засідання Ради, далі по тексту головуючий, без проведення, о, проведення голосування оголошує перерву в пленарному засіданні Ради, але не більше, ніж на дві години. Рішення про оголошення перерви на більш ніж дві години головуючим оголошується з обов'язковим погодженням з депутатами шляхом голосування за дане рішення. У разі, якщо після двогодинної перерви сесія Ради є неправомочною, головуючий має право самостійно визначати термін, на який оголошується перерва. Тобто, простіше кажучи, на дві години міський голова може без згоди з депутатами оголосити, а вже не більше він повинен це поставити на голосування, і ми повинні з вами визначити, чи ми погоджуємося ми, ми на продовження сесії, чи погоджуємося на перерву, яку пропонує міський голова.
Всі зрозуміли? Не заперечень.
Прошу підтримати.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно.